Як до Дніпра стікаються струмочки, так ми зі садочка в школу прийдем, та в серці залишиться куточок, де ми про садочок пам'ять збережем.
п'ятнадцять діток дошкільного закладу «Райдуга», що у селі Шаровечка Хмельницького району, відсвяткували свій перший у житті випуск. Вже зовсім скоро вони сядуть за шкільні парти і зроблять крок у доросле самостійне життя. На обличчях дітлахів радісні усмішки, на очах матерів сльози радості та печалі водночас. Валентина Гижинська наче вчора привела свого Максимка до садочка. Сьогодні він уже випускник. Жінка каже, що не помітила, як швидко промайнули роки, та син став дорослим.
Він в тому садочку виріс, навчився читати, вчив букви з вихователями, ставав самостійним, вчили їсти саменькому, ложечку тримати, колготки вдягати. Для нас, для батьків, це було дуже хвилююче.
Свої перші кроки малеча робила під пильним наглядом пані Світлани. За роки виховання у садочку усі дітки стали рідними, тому сьогодні сумом проваджає дітлахів.
Це, звичайно, сумна мить розставання, але ми за них дуже радіємо, тому що наше майбутнє. І надіємося, що вони будуть так само краще вчитися в школі, як вони продовжували вчитися в садочку.
Цей дошкільний заклад функціонує з дві тисячі одинадцятого року. За словами завідуючої пані Галини, з кожним роком кількість діток у садочку збільшується.
В тому році випускалося тільки шість випускників. В цьому році ми вже, вже маємо п'ятнадцять випускників. В загальному навчальному закладі навчається п'ятдесят дві дитини. В наступному році ми ще будемо мати більше. З охотою батьки йдуть сюди, з задоволенням забирають діток, з задоволенням приводять діток. Дітки мають гарний розвиток.
У дошкільному закладі є усе необхідне для комфортного перебування малечі. У цьому допомагають батьки, сільська рада та благодійники.
Мені приємно від імені та за дорученням благодійного фонду Сергія Лабазюка привітати всіх випускничків з їхнім святом. Сьогодні дійсно велике свято, п'ятнадцять ваших односельчан, вже будемо казати, такі вони вже дорослі в нас, е, закінчують перший етап в процесі свого навчання і виховання.
Вже за традицією цього благодійного фонду усі випускники дошкільних навчальних закладів сто вісімдесят восьмого округу отримали канцелярські набори.
З дев'ятнадцятого травня стартував щорічний проект від благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч», спрямований на допомогу дошкільним навчальним закладам міста Волочиська, Хмельницького, Хмельницького району, Волочиського району. А саме працівниками благодійного фонду була надана допомога діткам випускних груп дитячих садочків. Це були канцелярські приладдя, які вже стануть їм в пригоді незабаром, зовсім першого вересня. Думаю, що вони отримують масу задоволення, ну і наука шкільна їм буде до снаги.
За декілька днів акції представниками благодійного фонду було розвезено понад дві тисячі подібних наборів.
Ми сьогодні дітям вручаємо подарунки. Подарунки від народного депутата Верховної Ради Сергія Петровича Лабазюка. Це наш давній друг і добрий помічник, який Е, Про жодне свято в дитячому садочку не забуває.
Їдемо на потязі в країну знань, безліч ми почули різних побажань.